Його прізвище, воно було таким знаковим.
Масштаб особистості колосальний.
Він є, належить до того цвіту акторського, який є в Україні.
Він знімався у найкращих стрічках нашого українського кінематографу.
Він відносився до тієї когорти великих українських артистів, які створили кіно, яке ми називаємо славним українським поетичним кіно.
Це був актор, який дуже імпонував насамперед як воїн своєю мужністю.
Завжди він виглядав неймовірно потужним, таким сильним духом, козацького роду. Здається, що в нього там криця, а не душа, серце неймовірно сильне, він блискавичний такий, справжній чоловік.
Оце, напевно, найбільша якість його була на екрані, що він був справжнім чоловіком у всіх своїх проявах.
По-моєму, його величезна кількість жінок любила за такий він герой-коханець.
З середини сімнадцятого століття сердюками називали військових найманців, сердитих і безжальних. Таким іноді був і Лесь Сердюк, але тільки на екрані. Сердюк – то від слова «серденько», кажуть його рідні.
Потрясаючої доброти людина.
Було враження, що він в Києві скрізь. Чуєш, хтось хворий, а хто приходив? Лесик. А хто допоміг комусь? Лесик. І весь час Лесик, Лесик, Сердюк, Сердюк. І він такий, начебто, і мовчазний, неговіркий, але, ну, хоч до рани прикладай. Був такий чоловік.
Данько. Ну? Сьогодні ти мене несеш. Що? Ну так сьогодні ж середа. Даньку.
Він органічний же був, як кіт.
Він належав саме до української акторської школи. В ній та несилуваність, незумисність, в ній менше лицедійства, але багато от такого органічного вростання в суть, в характер, в єство цього героя, якого він грає.
Никогда не плачь. Воины не плачут. А чтоб стал ты воином, отведет тебя Свенельд в лес, в самую крепь, на год. Выживешь, станешь воином, и летом пойдешь со мной в степь.
Лесь Сердюк народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року у Харкові в акторській родині. Його батько Олександр Іванович більше десятиліття служив у знаменитому театрі «Березіль», заснованому Лесем Курбасом.
У пам'ять про видатного режисера, фундатора модерного українського театру, страченого тридцять сьомого року за буржуазний націоналізм, Олександр Іванович і себе почав називати Лесем і хотів дати це ім'я своєму синові. Проте офіційно йому цього не дозволили. Записали хлопчика Олександром. Його мама Анастасія Зіновіївна Левицька була солісткою Харківської опери. Вона померла у п'ятдесят шість років, коли синові було тільки п'ятнадцять. Акторська дитина Лесь Сердюк виріс за лаштунками театру і полюбив його змалечку. Після школи він вступив до Харківського театрального інституту. По його закінченню шістдесят першого року став актором Харківського театру драми імені Шевченка, художнім керівником якого на той час був його батько, вже народний артист ес ер ес ер. Через три роки Лесь Сердюк раптово переїхав до Латвії. Прагнучи нових шляхів та професійних експериментів, він пристав на запрошення від режисера Ризького театру юного глядача. шістдесят п'ятого року на Сердюка чекав новий переїзд – до Києва. Він приїхав сюди на свої перші зйомки у кіно і залишився тут назавжди. Чотири роки служив у театрі російської драми імені Лесі Українки, а сімдесятого року його зарахували до штату кіностудії імені Довженка. Саме тут він здобув акторську славу, але спершу знайшов найкращих друзів.
Він увійшов в моє життя через Костя Петровича, як і всі мої хлопчики: Льоня Осика, Іван Миколайчук, Іван Гаврилюк.
Вони дружили по-справжньому, не просто були колегами по роботі, вони по-справжньому дружили, вони по-справжньому підставляли один одному плече і не підставляли один одного на художніх радах, не знали, що вони мусять робити спільну справу. Іноді це вдавалося.
Екран вабив Сердюка ще зі студентських років. На другому курсі його, вісімнадцятилітнього, викликали на перші кінопроби. Однак знятися у кіно йому випало тільки у двадцять п'ять. За п'ять років розпочалося надзвичайно активне кіножиття Леся Сердюка.
З такими акторами, як Сердюк, дуже любили працювати режисери.
І зібраний, і талановитий, і групи за нього сварилися до мене, до мене, до мене, і він скрізь встигав.
Його вольова героїчна зовнішність добре підходила для радянських стрічок про революціонерів, чекістів, військових. Замолоду Сердюк не відмовлявся від ролей, навіть якщо сценарії йому здавалися нецікавими. Він гадав, що за будь-яких обставин просто має чесно робити свою справу.
Він говорив, що фільмів можна назвати сто, ролей шістдесят. Але справжніх ролей, які мені дорогі, тільки десяток, не більше.
Аж наприкінці сімдесятих Сердюкові випало зіграти свою першу улюблену роль. Його колега і товариш Іван Миколайчук запросив Леся у свою першу картину «Вавилон двадцять» і віддав йому роль Данька, яку писав для себе.
Ой, братіку, що у нас тут написано? Де? Ні, братіку, треба женитися. Мабуть.
Ба, бу, би, нікогди.
Він дуже часто розповідав от історії про власне зйомки «Вавилоні двадцять» Миколайчука, тому що там він для себе дуже багато чого побачив і придумав, він дуже багато зрозумів, як режисер і актор-режисер, як він не показує, що грати, а виходить на живу реакцію. І, він, і це для нього справжнє було щастя, коли він бачив на екрані зовсім інші історії, які гралися.
Люди добрі, спасибі вам, що ви кинули жнива, от, і прийшли на похорон нашої мами. Ну, а тепер просимо вас усіх до нас у хату пообідати за її вічну пам'ять. Що, всі йдуть? Та всі. От публіка.
Коли були вечори пам'яті Івана Миколайчука, з якою любов'ю він згадував цю співпрацю, тому що фактично «Вавилон двадцять» дав старт його справжніх акторських саморозкритть. Він уже після цього знявся в своїх кращих роботах, до яких він відносив і «Легенда про княгиню Ольгу», і «Солом'яні дзвони» Юрія Іллєнка, і «Подарунок на іменини» Леоніда Осики, і «Гетьманські клейноди» Леоніда Осики.
Смелые буквицы всегда на своем стоят. Не то что человек. Сегодня ему выгодно говорить одно, через год другое. Смелые знаки.
Князь Святослав його такий гордий, і віриш в його силу військову, потужність. Лесь Сердюк був людиною багатогранною. Він зіграв не тільки позитивних персонажів, не тільки героїчні образи. Йому не становило труднощів ввійти в образ людини, яка може бути зовсім негативною, такою навіть моторошною особистістю. Це я маю на увазі його роль у фільмі «Солом'яні дзвони» Юрія Іллєнка, де не було оцього пієтету, ох, які ми українці всі прекрасні. Самокритика національна, вона була присутня і дуже переконлива в образі Вільготи, якого зіграв Сердюк.
Где ты сидел, когда стреляли?
А тобі де надо?
Объясняю. Если ты сидел здесь, то это следователь, прокуратура. Короче, это покушение на убийство. Если ты сидел здесь, то это хулиганство, это уже я, а не следователь. Так где ты сидел?
А мене взагалі дома не було.
О, где ж ты был?
На фермі.
Свидетели.
двісті п'ятдесят телиць і кобила, біла.
Ха, И жена, конечно, твоя ничего не слышала.
Вона в мене кротка.
Ой, що ж я...
Так спить, що обухом по голові бий не прокинеться.
Тітка там.
Згодом Лесь Олександрович говорив, що робота над роллю Вільготи у «Солом'яних дзвонах» була для нього мукою і пеклом.
Лесь Сердюк все-таки людина настільки доброзичлива, добра у спілкуванні, приязна. Безперечно, це дуже важкий фільм «Солом'яні дзвони». І, безперечно, влізти в шкуру такої людини – це дуже важко. Це була головна роль. І настільки переконлива, настільки глибока, настільки вражаюча, що цілком закономірно, що він отримав на кінофестивалі в Карлових Варах приз за найкращу чоловічу роль.
А ти мене не допрашуй. Мене вже допрашували. Не тобі рівня. Я німцями стреляний.
При чем тут немцы?
Ось вона. Німецька розписка з печаткою. Навіки, до гроба. Милом не змиєш, мочалкою не зітреш. Мене стріляють, а він ще мене допрашує. Ти шукай, шукай!
Різнобарвним, неоднозначним, не виключно позитивним Лесь Сердюк був як на екрані, так і у житті. Уже в зрілі роки він відверто зізнавався, що соромиться багатьох своїх вчинків молодості.
Він дуже тяжко переживав за якісь роки свого життя, як він так дуже грубо казав, я пропив ці ролі. Але ці люди були з такого тіста, в якому слово честь, достоинство, вони були наявні. Ми зараз називаємо там події, які стали з нами, революція гідні, гідності. Тому що люди почали відстоювати, вони зрозуміли, що без цього вони жити не можуть. От Лесь Сердюк, в нього революція була з ним завжди. У нього була така фраза: той, хто хоче добратись до справжнього джерела, той мусить іти проти течії. Бо з течією ти завжди будеш від нього далі, і далі, і далі, і далі. Коли були умови, коли це вже неможливо було це терпіти чи далі діватися, тоді в той час хлопців, дівчат знаходився тільки пляшка, в якій ти міг війти в якийсь напівнесвідомий стан, щоб цього всього не бачити, не жити з ним, не знати, і це проходили роки. Вони знайшли сили, щоб від цього відмовитись не тільки за здоров'я, просто розуміли, що так жити далі не можна. І він багато разів казав, в мене був той момент, коли я знав, що я вже мертвий, а потім прийшлось повертатися.
Кардинально змінити себе і життя Леся Сердюка спонукала жінка – Ася. Вони познайомилися ще у Харківському театральному інституті, після якого кожен пішов своїм шляхом. Багато років по тому вони зустрілися. Він – відомий уже кіноактор, вона – режисерка Донецького оперного театру. Чоловік і жінка, у яких не склалося сімейне життя. Сердюк до зустрічі з Асею був кілька разів одружений, мав доньку Настю і сина Олеся, з якими не спілкувався.
Він почав їй іноді телефонувати із Києва у Донецьк. Одного вечора, після чергової гульки в його квартирі, Сердюк подзвонив Асі і жартома сказав: «Якщо хочеш встигнути на мій похорон, вилітай негайно». Вона так і зробила. За кілька годин була в його київській квартирі, розігнала п'яну компанію, забрала Сердюка на тиждень до Донецька. І з часом він умовив її переїхати до Києва, вона його зав'язати з алкоголем. Саме з Асею Іванівною Лесь Олександрович пізнав подружнє щастя і тепло родинного кола. Для її онука Жені, котрий змалечку не знав свого тата, Сердюк став і дідом, і батьком, і найближчим другом.
Ася Івановна надзвичайна дружина. Лесь Санич інколи казав, як вона мене терпить. <laughs> Він же клокотів у собі весь час. Міг хтось не так подивитися, він уже міг так, ну, знаєте, що щось розпереживатися. І це. А Ася Івановна завжди російською обволакувала, да?
Він повінчався своєю дружиною вже в дуже зрілому віці, в нього вже всі дорослі були діти і так далі. І він носив кільце не золоте, а срібне, на якому воно було зав'язане як вузол.
Господи, Боже ж ти мій, яка ж у мене в запрошлу зиму баба була. Ягідка. А як заспіває, руки терпли, а в голові наче ото кувалдою бум, бум. Ех, Гріша. Маленьким народився, п'яним помер, нічого не знаю.
Надзвичайно затребуваний у період розквіту українського кіно у дев'яності роки, коли вітчизняне кіновиробництво майже припинилося, Лесь Сердюк був одним із небагатьох українських акторів, що мали відносно постійну роботу. «Я щаслива людина, хоч раз на рік займаюся своєю безумно улюбленою роботою», – якось сказав він.
Долго, долго будет помнить отца. Состарится, внукам расскажет. Скажет, вот, мол, был еще ребенком, а мой отец покойный.
Ну, говори скорее.
Завтра я поведу Дорю смотреть, как будут вешать.
Саме на початку дев'яностих Сердюк зіграв кілька ролей, які вважав для себе важливими. У картинах режисера Леоніда Осики і у фільмі «Дике поле».
Козак як голуб знявся і полетів.
А может, останешься, дядька конь голова?
<laughs> Не, братчики, нагулявся я з вами. Пора додому на Січ, на Дніпро.
Фактуру Сердюка не могли не використати і творці популярного наприкінці дев'яностих вітчизняного серіалу «Роксолана».
Я до сих пір пам'ятаю його дихання, таке серцебиття, підтягнутий, вольовий, внутрішній такий стрижень, сила, погляд металевий, вогонь. Завжди вогонь в кадрі. Коли він з'являвся на майданчику, завжди хотілося отак от присанитись. Він завжди приходить готовий. Знання тексту, внутрішня енергетика. Він ніколи не був розгубленим. Він завжди знав, як збудувати мізансцену, яке зерно, він завжди мене питав, який у тебе лейтмотив. Він мене повчав трохи на майданчику, він мені розповідав, як треба більш вольово, тому що я ще була недосвідчена. Він жорсткий, сухуватий в проявах. І до нього важко достукатись. І дуже важко завоювати його симпатії. Він ніколи не приймав участі в усіх посиденьках, щоб він щось про когось говорив, там, пліткував. Ніколи.
Якщо у глядачів «Роксолана» здобула любов, то критики негативно поставилися до цього телевізійного продукту. Лесь Олександрович і сам розумів усі недоліки серіалу, проте говорив, що не варто нападати на один із перших вітчизняних проєктів. У другій половині дев'яностих режисер Леонід Осика запросив Сердюка викладати акторську майстерність у Київському інституті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Лесь Олександрович погодився після тривалих роздумів і вагань.
Він дуже обережно брався за те, що вимагало відповідальності з людьми. Але коли вже брався, він приходив на всі лекції. Він міг знати, що всі його там п'ятеро студентів зараз зайняті. Він все одно приходив. Він, якщо не міг, в нього були зйомки чи там хворий, обдзвонював всіх, кого міг. А тоді не було мобільного зв'язку ще. Там якісь писали записочки, всі нам передавали по двадцять разів, що він не зможе прийти на лекцію.
Зрештою, викладання стало важливою частиною життя Леся Сердюка, а він сам – незабутнім явищем у житті своїх студентів.
Він про цих дівчаток мені так розказував, що наче я була з ним з усіма знайома. Хто, що, як, де, вболівав. І зараз я зустрілася з його ученицями, і як же вони про нього згадують, як от і я про рідну, рідну і талановиту людину.
Кожне заняття у нас починалось саме з цієї фрази. «Привіт, діточки соловейки». Лесь Санич обгортав дівчаток, питав, як у них справи. Він був нам і батько рідний, і психоаналітик, і той, хто може нагодувати. Я вже зараз розумію, що Лесь Санич насправді в першу чергу навчав нас бути людьми.
В Інституті культури проводили кастинг, поїхали зніматися в кіно в Польщу. Заробили там гроші, для дев'яносто сьомого року сто доларів в день нам тоді платили. Я купив собі клавіші на всі ті гроші і дзвонив Лесь Саничу і почав йому грати. Там. Граю, граю. А він оце слухає, як студент півгодини йому грає в телефонну слухавку. Ну, це подвиг, реально, от такий він був.
Він вже на першому курсі сказав: слухайте, ну, Олесь, тебе вже акторська освіта є, ти купу всього награвся, я тобі буду розповідати про майстерність актора. Але справді неоціненні були і навчання з ним, і зустрічі. Привчив до того, що треба бути уважним до актора, дуже точно ставити задачу актору. Він дуже не любив тих моментів, коли актора використовують, він казав, як тварину, коли від нього вимагають якоїсь реакції, як від малюсінької дитини. Розказав, як на зйомках одного фільму він сидів на коні, мав зіграти дуже емоційну одну сцену, і режисер зарядив стартовий пістолет і попросив асистента прямо біля вуха вистрілити, щоб він, значить, стрепенувся. Лесь підійшов до режисера, сказав, що я не тварина, не треба лякати як коня, льопати, щоб я перелякався, тобі це зіграю, скажи коли. І на цьому закінчилась знімальна зміна. І він був абсолютно правий. І він мене привчив до того, що актор – Бог в кіно. Все від нього залежить. Він на екрані. Ти потім будеш бігати на прем'єрі, розповідати, що ти тут хотів, а він неправильно зіграв. Це все не так. Одного разу на лекції прийшов я один, а тоді лекції у нас були в Києво-Печерській лаврі. Ми сіли з ним на лавочці, повз нас проходили монахи. У нього багато було про це історії. Він дуже чоловік був такий релігійний, не церковний, я б так сказав, але дуже релігійний. Він казав: Лесь, ти знаєш, я оце думаю, що як помру, то на могилі мої повинні стояти чоботи. Бо я весь час знімався в чоботах. Він каже, я не пам'ятаю, що в якихось туфлях гарних знімався, чи в якомусь костюмі з метеликом. Ніколи, весь час в чоботах. Каже, знаєш, чому найбільша проблема українських акторів? В тому, що вони українські. І зараз справді я знаю з багатьма колегами, вони соромляться бути українськими акторами, бо вони знають, що вони не будуть мати роботу, якщо не будуть українськими акторами.
Це була людина, яка віддано служила українському кіно, українській культурі, взагалі України. Він був патріотом і людиною дуже чутливою до зневажливого ставлення до українського. Йому це боліло, і він вірив, що його праця не піде намарно, що він передасть цю естафету акторську наступним поколінням.
Лесь, уже зная нашу аудиостудию, довольно часто приводил записываться своих студентов. И вот что меня поразило, там я увидел любовь и преданность студентов своему педагогу. То есть это действительно был человек, который по-настоящему был именно педагогом.
У нас була презентаційна поїздка до Острозької академії, і я мала нагоду побачити, як він спілкувався з студентами. Це було таке душевне спілкування, таке, таке радісне, таке зворушливе. І він полонив студентів такими відвертими розповідями.
Він постійно згадував і жив цим спілкуванням з цією когортою акторів, з якими вони колись витворили величезні картини. Це для нього було в якійсь мірі таке творче потрясіння. З іншого боку, вони зрозуміли всю відповідальність за роботу. Часто якісь анекдоти нам акторські розповідав. Дуже було багато історій з Степанковим Костям, вони ж постійно щось видумували.
Лесь Сердюк робить Кость Петровичу зачіску, його там стриже. Так одні на одного подивляються. Лесь Санич каже, щось трошки хочеться цей, як його, Кость Петрович каже, да, випити хочеться. Ти, каже, поки стрижи, а я збігаю. <laughs>
На початку двотисячних Сердюкові випала нагода знову зустрітися із друзями молодості на знімальному майданчику. Правда, не кіношному, а телевізійному. Його студент Сергій Заболотний, що отримав посаду на одному київському телеканалі, запропонував Лесю Олександровичу робити програму про акторів.
Лесь Санич довго ходив, придумував назву. І одного разу він каже, придумав, з тими, кого люблю.
Ти кажеш, що оператор, освітлювач були самі перші, кого створив Господь Бог.
Да.
Я в притчах Соломонових знайшов, що першим сам.
Актер.
Ні, художник.
Художник?
Знаєш, як дословно написано?
Ні.
Монолог мудрості.
Да.
І вона говорить: я была с ним, когда он только собирался провести черту на лице бездны, и была у него художницей.
Ще один колишній студент Сердюка, нині відомий режисер Олесь Санін, на початку двотисячних запросив Леся Олександровича у свою картину «Мамай».
Я хотів, щоб він зіграв старшого брата спочатку і писав на нього там якусь частину ролі. А потім він сказав, що я застарий, ти, ти молодий, знімай молоде кіно. І він в фільмі озвучує.
Останньою кінороботою Леся Сердюка стала роль у екранізації гоголівського Тараса Бульби.
У мене була невеличка там роль жінки Тараса Бульби, якого грав Ступка. А Лесику вигадали, мені здається, роль людини при Тарасі.
Наша победа, батько.
І страшенно допомагав Богданові. Ну, і тут, мабуть, у цей рік, що вони знімалися і були поруч, він, мабуть, їх і так з'єднав дружбою.
дві тисячі восьмого року Богдан Ступка запросив Леся Сердюка до Національного драматичного театру імені Франка, який тоді очолював.
Все життя його пройшло в кіно, а він сумував за театром.
І Лесь прийшов на... О, бачите, тільки ми заговорили про театр, і ось він дзвінок.
Тут раптом Сердюк відкрився зовсім якоюсь іншою стороною, такою допитливою. Колосальне почуття гумору було. Завжди він був такий охайний. Те, що він хворів, ми абсолютно якось так не підозрювали. Коли раптом відмінили один раз були виставу «Одруження», чого нема, нема Леся Сердюка, де в лікарні, що таке? І тоді тільки ми почали розуміти, що він бореться з, із страшною хворобою.
Навесні дві тисячі дев'ятого року у Леся Сердюка виявили рак легенів.
Курс хіміотерапії покращення не приніс. двадцять шостого травня дві тисячі десятого року Леся Олександровича не стало.
Якби ви тільки знали, як плакав Богдан Сильвестрович Ступка. Богдан Сильвестрович легко йшов на всі контакти, але десь там, мені здається, в душі, ну, як справжній митець, щось таке там собі таїв, приховував. І от з такими, як Лесик, він відкривався повністю. Мені здається, що вони спілкувалися серце в серце.
Может, увидимся или не увидимся. Прости меня, брат. Бог простит. И в другой раз. Бог простит.